На Білоцерківщині 33-річний чоловік вбив свого сусіда. Як повідомили у поліції, це сталося у Сквирській громаді. Між двома знайомими виникла суперечка через те, що 34-річний гість нібито пошкодив вхідні двері до будинку. Господар вдарив бідолаху кухонним ножем у груди, від чого той помер на місці. Його рідний зловмисник запевняв, що чоловіку раптом стало зле у нього в будинку. Зазначу, нападник раніше мав проблеми із законом за крадіжку та зберігання наркотиків. Під час затримання він був п'яним. Різнику загрожує до 15 років позбавлення волі. У Білоцерківській колонії номер 35 трапився нещасний випадок з в'язнем на виробництві. Це виявили працівники Офісу омбудсмана під час перевірки. Як повідомляє прес-служба органу, роботодавець упродовж доби мав проінформувати про подію в усі відповідні органи, але цього не зробив. Лише за втручання представника Уповноваженого Верховної Ради України у колонії провели службове розслідування. У коментарі нашому телеканалу очільник в'язниці Євгеній Поночовний роз'яснив деталі цієї події. Зокрема, за його словами, усі органи одразу були поінформовані. Засуджений дійсно отримав травму пальця ще у квітні. Його відправили до лікарні номер 2. За техніку безпеки, де працював чоловік, так і за проведення службового розслідування адміністрація колонії відповідальності не несе, так як не є роботодавцем.
Співробітниками державної установи Білоцерківська виправна колонія номер 35 інформація про даний нещасний випадок не приховувалася. А відразу ж 26 квітня 2024 року було повідомлено органи прокуратури, Національної поліції України та Департамент з питань виконання кримінальних покарань. На даний час подальшу перевірку по встановленню причин та фактів нещасного випадку, який стався на території виробництва пиломатеріалів, проводить Національна поліція України, так як даний об'єкт не підпадає під юрисдикцію державної установи Білоцерківська виправна колонія номер 35.
За 600 тисяч доларів продають колишню поліклініку неподалік шинного заводу. Будівлю площею майже 6 тисяч метрів квадратних намагаються реалізувати вже кілька років. Відповідне оголошення наші журналісти знайшли на відомому сайті.
Там зазначається, що чотирьохповерхове приміщення розташоване на землі, яка перебуває в оренді до 2029 року. З комунікації є водопровід, каналізація, опалення, можливість підключення газу. Також в оголошенні йдеться, що об'єкт підходить під широкий вид діяльності – медичний або офісний центр, готель та інше. Цікаво, що за майже 4 роки продажу ціна не впала ні на долар. Проте у телефонній розмові з нашим кореспондентом ріелтор запевнив, що будівлю поліклініки можна оглянути і при зустрічі обговорити зменшення її вартості. Міська влада взяла на контроль проблему мешканців приватних будинків по провулку Проточний, у яких ніколи не було централізованого водопостачання. Про цю ситуацію наш телеканал розповідав нещодавно в ефірі. За словами секретаря міської ради Володимира Вовкотруба, питання водопостачання та водовідведення потрібно розглядати в комплексі, адже у цьому місті низьке пролягання підземних вод, тому потрібна насосна станція. На цей рік коштів у міському бюджеті на закладення водогону немає, як і на ремонт дороги. Єдине, щебенем вирівняли вулицю.
Є проблематика, я точно знаю, що я для себе це питання записав як пріоритетне. У нас бюджет на цей рік вже сформований. І в нас є проблематика, я знаю, і на Осипенка вулиці, теж там такий нюанс, де погані показники по воді. У нас взагалі в місті є багато, скажімо, колодязів, яких є перевищення по нітратах. Нітрати – це поверхневі води, на жаль. І друга частина – це у нас місто Біла Церква. Якщо ми говоримо скважини, які до 20 метрів б'ють в Білій Церкві, вони всі мають, в більшості випадків, мають високе вміст солей і високий вміст нітратів. То шари, які там глибше 60 метрів, тобто у нас Біла Церква знаходиться на такому пласту гранітному. І вода, яка під цим гранітним пластом, вона, наоборот, має дуже багато заліза. Тобто будівництво скважин теж тут така специфіка є. Ми це питання розглянемо, винесемо на профільну комісію з питань ДЖКХ Білоцерківської міської ради. І, можливо, я не думаю, що в цьому році нас це вдасться, тому що, на жаль, з цієї ситуації, що у нас складається в місті, і спроможність бюджету на цьому році дуже мала.
Наші діти – наша гордість. Цьогоріч багато випускників 4, 9 та 11 класів на Рівненщині, Франківщині, Житомирщині та інших регіонах відмовились від святкування випускних, ошатного вбрання, замовлення фото та відеозйомок, аби придбати дрони для захисників. Білоцерківські учні також долучились до такого патріотичного руху. Подробиці у сюжеті моєї колеги.
Без дорогих суконь та костюмів, зачісок, букетів та святкування в ресторані. Натомість на зекономлені кошти придбали військовим 3 FPV-дрони. Таку ініціативу проявили випускники 9 класу першої Білоцерківської гімназії в день останнього дзвоника. Як розповідає одна з учениць Софія, благодійність підтримали всі, адже вважають, що навіть невеликими кроками варто наближати перемогу.
Бачили, що люди долучаються, що наші батьки та діти разом скидають кошти, хочуть допомогти. Потім у нас в школі мали організовувати благодійну ярмарку. Ми звернулися з проханням взяти певну суму грошей в школи на цій ярмарці. І школа нам також допомогла для того, щоб купити третій дрон для наших захисників.
Загалом школярам вдалося зібрати 42 тисячі гривень та були більш ніж задоволені. Їхня ціль – допомогти рідній 72-й бригаді імені Чорних Запорожців. Дрони вручили батьку однокласниці, який воює на фронті. Діти вірять, такий подарунок неодмінно знищить ворожу техніку.
Ми, звісно, хотіли мати якийсь випускний, тому що 9 клас, вже багато хто розходиться в інші навчальні заклади, але це була хороша пропозиція, на нашу думку, і ми всі однозначно підтримали її і скидали знову ж хто скільки може, тому що це дуже важливе діло в наші часи.
Передачу безпілотників юні волонтери провели після святкової лінійки. Також усі разом підписали прапор для оборонців.
Це було побажання військових, і, в принципі, ми розуміли, найоптимальніший варіант – це дрони.
Пишається таким вчинком і класна керівниця 9 Г. Каже, її учні завжди були патріотично налаштовані.
В основному в моєму класі знаходяться дівчата і досить такі свідомі, патріотичні діти з патріотичним настроєм. Ну, дійсно зростає гідне покоління молодих українців, які будуть і захищати нашу Україну неньку і ніколи не залишаться осторонь нашої біди, бо всім же ж живемо ми в нелегкий час під час війни. Так, з приводу того, що дівчата вирішили зібрати на дрони, ну, я загалом дуже підтримую це рішення, тому що у нас клас взагалі підібрався таким чином, що досить таки у багатьох дітей з нашого класу батьки або якимось чином воюють на фронті, або в тилу ЗСУ знаходяться, і так чи інакше вони неопосередковано відчувають всі ці наслідки, негативні наслідки війни на собі, на своїх особистостях.
У свою чергу чорні запорожці подякували випускникам і зазначили, що з таким підростаючим поколінням вони впевнені у нашому майбутньому та перемозі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А якщо ви хочете знати більше новин, шукайте нас у соцмережах – Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграмі. Також ставте вподобайку цьому відео на YouTube-каналі та дзвіночок, аби не пропустити завтрашній випуск. Бо ми єдині, хто розповідає вам правду про те, що робиться у нашій громаді. У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрили фотовиставку «Нескорені, непереможні 110-ї ОМБР». Вона присвячена бійцям одноіменної бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Виставка складається з декількох частин – фотографій бригади з Авдіївської промки, позицій «Сталь» та «Моноліт», волонтерської роботи тощо. Однак головною частиною експозиції є стіна пам'яті, на якій розміщено 18 портретів захисників Авдіївки. Зазначу, у цій бригаді воював і наш земляк Юрій Клєщин. Тут представлені його особисті речі, одяг та інші пам'ятки. Відвідати виставку може кожен до 18 червня.
Вона розповідає про учасників цієї бригади, бійців, які також обороняли Авдіївку. І ця виставка, вона переміщується містами України, в якій проживали учасники цієї бригади, які, на жаль, вже загинули. Бійці 110-ї бригади активно також вели оборону Авдіївки і СП «Моноліт» та «Сталь».
На острові Дитинства три благодійні фонди «Відкриті долоньки», «Свідома Україна» та «The Eneida Foundation» організували свято для дітей-переселенців та загиблих воїнів. Це були не лише активності, а й командні змагання, в яких учасники отримували гостинці, які потім помістили у коробки та відправили нашим захисникам на фронт. Також дітлахи зробили для них обереги та написали листи, після чого всі разом записали відеоподяку оборонцям.
Ми, діти з різних куточків України, дякуємо вам, захисники, за захист.
Хмари та дощі. Саме така погода буде у Білій Церкві протягом тижня. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Опади з грозою варто очікувати вже завтра. Повітря прогріється максимум до плюс 27 градусів. У середу та четвер дещо буде прохолодніше. Ясна погода у ці дні порадує вранці та вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. На термометрах від 16 до 24. У п'ятницю та суботу очікується дрібний дощ. У неділю буде похмуро.
Такими подіями запам'ятався цей день. Наша команда продовжує слідкувати за актуальними подіями, аби завтра ви отримали свіжу порцію новин. Дякуємо, що довіряєте незалежному ЗМІ. Обов'язково дивіться нас щодня о 18, 21, 23 годинах та вночі. Слава Україні!